Що таке блаженний? Щасливий. Сьогодні багато вчень, багато теорій. Якщо ми поговоримо про закон, про волю, як же в цьому розібратися? Яків нам допоможе? І через цю призму ви зможете утвердити своє життя, ви зможете ґрунтовно утвердити новий завіт у своєму житті, зрозуміти, з чого він все ж таки складається, який він. Давайте відкриємо другий розділ, восьмий вірш. Коли ви закона царського виконуєте за писанням «люби свого ближнього як самого себе», то ви робите добре. Це йдеться про досконалий закон, закон волі, закон царський. Отже, в цьому законі є хто? Цар. Бо той, хто сказав «не чини перелюбства», також наказав «не вбивай». А хоч ти перелюбства не чиниш, а вб'єш, то ти переступник закону. Скажи, чи люди взагалі, ось навіть християни чи праведники, порушують закон? Порушують. Неможливо його не порушувати. Що робити? Давайте прочитаємо 12-й вірш. Отак говоріть і отак чиніть, як такі, що будете суджені законом волі. Закон досконалий. Закон волі. Закон царський.